Будуть відкриватися двері. І ми будемо йти до потусторонніх речей.
Це знаєш як.
Все, любі друзі, на зв'язку. Що?
Це знаєш як ці, типу, оператори не вмирають.
Ага. Знімати сюди.
Сюди, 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 вниз. Будемо максимально спускатися.
Так, друзі, ми будемо знімати щось жахливе.
Диви, тут кров, ні? Ні, це така тінь.
Ми з вами на зв'язку.
Поки що жахливе тільки наше звучання.
І поки що, да, поки що жахливого нічого тут немає.
Диви, тут діра є якась в стіні. По-любому там. Я туди не піду.
На ну нахуй.
Давай попробуємо пройти просто з каменними лицями. Ну, от, ну, не реагуючи. Ми просто знімаємо і уходимо.
Ну давай.
Ну. Та подожди, я хоч подивлюсь. О, їбать!
Блять!